Сьогодні, чотирнадцятого січня, відбулося засідання членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. На початку засідання присутні ознайомились із доповіддю завідувачки сектору роботи зі зверненнями громадян Інни Кривонос. Вона зазначила, що за дві тисячі двадцять четвертий рік кількість звернень громадян зросла. На запитання міського голови, з чим це пов'язано, повідомила, що збільшилася кількість звернень саме із потребами у матеріальній підтримці громадян. Члени виконкому розглянули також питання гуманітарної та соціальної галузей, зокрема, опрацювали надання статусів та встановлення опіки над малолітніми дітьми, дозволи на здійснення правочинів щодо житла дітей.
Якщо не буде заперечень, давайте проголосуємо пакетом за шість рішень стосовно надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую.
Владислав Великородний, начальник відділу цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці, інформував присутніх про програму підтримки заходів мобілізації, програму протистояння реальним та потенційним загрозам, а також програму сприяння діяльності правоохоронних органів на території Горішньоплавнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міський голова Дмитро Биков повідомив членам виконавчого комітету про нову співпрацю.
Ми зараз до відома членів виконкому почали співпрацю з Гуляйпільською громадою і зараз будемо їм допомагати на вирішення нагальних питань гуманітарного спрямування, тому що це прифронтова громада, відсутня вода, відсутні інші комунальні послуги, і вони живуть в цьому жахі вже більше року. Тому ми зараз співпрацюємо з начальником міської військової адміністрації і домовились до того, що будемо ну, надавати субвенцію, щоб допомагати їм. І включили ці заходи до програми.
На засіданні також були розглянуті питання економічної політики, майнових та природних ресурсів.
Пропонується відзначити.